Покажи паспорт, документи покажи.
Чмо.
Документи покажи, де ви прописані.
Чому він вирішив про людину, що вона чмо? А як це так чмо? Що таке чмо, цікаво? Шановні глядачі, хто знає, що таке чмо, прошу написати, будь ласка, в чаті. Хтось нам в чаті тільки що написав, що а мусор с Майдана будут готовить на зиму, чтобы согреться. Хтось в чаті нам написав, що а мусор с Майдана будут готовить на зиму, чтобы согреться. <laughs> А тут пустим машини. Скажи. Голуби допомагають комунальникам. Блін. Це ж вони просто взяли, масово налетіли і все. П'яні комунальники. А отут, от бачиш, кран
Кияне коммунальники.
піднімає блоки. Їх при мені ставили десь місяць назад, а зараз дали наказ забирати. Бронежилет в нього як топік.
<laughs> Интересно, это по уставу?
Що?
Ношение бронежилета?
Як топік?
Как топика. <laughs>
Це ж не неповага якась.
Ну да.
Ну, взагалі, комічно. Але що зробиш, якщо...
По-моему, милиционер должен подтянуться 20 раз.
Може, він себе й може підтягнути 20 разів.
По факту, если он милиционер, значит, он может подтянуться 20 раз. Но физика бессердечная наука.
Так. <laughs> Може, в нього дух сильний.
Может быть. Но опять же физика.
І взагалі некоректно сміятися людини, якщо в неї є пузо, а бронежилет як топік. Це ж його мозок, його дух ні при чому, напевно.
Ну, там наоборот, я бы хотел, чтобы они могли нас защитить. В случае чего.
А може, може?
Может, может. <laughs>
<laughs> Він ж приходив захищати. Коли дві зірки на погонах отак от, одна над одною, це є яке звання?
Ой, ой, ой.
Одна майор.
А дві? Отак.
Значит, что-то побольше майора. А как?
Отак.
Я лейтенант.
А отак лейтенант?
Вот так или вот так?
Ні, отак.
Вот так нет. Одна посередине майор, одна большая, а
Це я знаю.
две маленьких лейтенант.
Ну, коли одна біля одної, а не одна там над одною. Отак?
Ну, наверное, если такое пузо, то что-то покруче, чем майор. Обычно больше говорит внешность, чем погоны.
Угу. Оця жінка ходила з бронежилет, ой, не з бронежилетами, а з протигазами пробитими. І казала, що хто відповість за ці очі. Ну, що їх чи вибили, чи прострелили ті бронежилети. Ой, не бронежилети,
Да, я помню, у нас была парочка таких бронежилетов кустарного производства.
а противогази.
Там
Ой, не бронежилети, а противогази. Вона з противогазами ходила.
здесь вообще много таких, так сказать, трофеев. Вот этих вот простреленных бронежилетов, бронеплиты эти.
Оце палатка сотні варта руху, яку так само прибирають.
А что случилось с экраном с фильма? И вообще, что со сценой? Она же все-таки
Екран поламався
поломался.
сам якось. Ну, вода попала, чи що?
Вода из брандспойта.
Ні, з дощу.
Ага.
Але я вже навіть не пам'ятаю, коли в тому Києві був дощ.
Так, и руху тоже они хотят.
Та були кияни, які хотіли. Жінки красиві ходять. От зносять сюди все, що було колись всерединою в наметах.
Лексик, аккуратно.
Комунальник на фоні стелли. Ікона дня. Пішли далі. На той бік. Йдемо через Карпати. Пішли до мобілізаційного центру Нацгвардії.
А что правда с забаррикадировавшимся правым сектором?
Де?
Ну, по-моему, там они были?
Не знаю. От старовинна київська забава.
Осторожно, осторожно.
Кияни недавно таким гусачком будували Майдан.
Ага. Ну, его строили все вместе, не только киевляне.
Угу. Ну так. Ну і не було тоді настільки великого протесту проти Майдану. От сміття. Скоро тут будуть стояти лавочки і будуть сидіти менеджери.
Может, и мы будем сидеть? Может, мы будем менеджерами?
Я сумніваюсь.
Может, мы будем менеджерами?
Я сумніваюсь, що буду менеджером.
Я сомневаюсь. <laughs>
Боюсь, що зарубаю директора. Десь за тиждень. Якщо... А це будували гуцули якісь. У мене десь тут пропала палатка. Отам я її позичав колись чувакам. І вона десь ділася потім. Або згоріла, або хтось потягнув. Активний майданоненависник.
Винахідливий майданоненависник. А там уже попіл, який залишився, який будуть прибирати комунальники. Вудочка була би впала на киянина. Мужчина перебив колючий дріт.